День, це 93-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема дія флоатів на батька. Нехай тепер у нас є div, у якому лежить картинка. Div задамо границю, а картинці поки не задаватимемо властивість float. Давайте подивимося, як це буде виглядати у браузері. Давайте спочатку скопіюю HTML-код, вставити, зміню напрямок, точніше назву фотографії. І скопіюю CSS. Вставити. Чудово. Вставили. Ось що у нас вийшло. Тепер давайте встановимо картинці властивість float у значенні left. У цьому випадку висота батька зникне, його нижня межа буде починатися відразу після верхньої, а картинка вилізе знизу за свого батька. Давайте ну хоча краще напишу. Img float left. Шикарно. І ось, як ми бачимо, вийшов таке недорозуміння. Окей. Виходить, що елементи, яким задано властивість float, не розширюють свого батька за висотою. Давайте властивості float замість left напишемо значення right. Поведінка батька не зміниться, але картинка буде плавати праворуч. Окей. Right. Ось. Прикольно. Задамо висоту. Хоча плаваючі елементи не розширюють свого батька за висотою, ми можемо задати йому висоту за допомогою властивості height. Зробимо це. Div ми напишемо. Так, tab height 100 pixels. Ось, прикольно виглядає. Але, ну, коротше, ось результат. З текстом. Давайте приберемо властивість height для div та поставимо невеликий текст перед картинкою. У цьому випадку висота нашого div дорівнюватиме висоті тексту, а картинка, як і раніше, вилізе за div. Текст. Точно. Тексті. Ось такий результат виходить. Але я height забув прибрати. Ось. Давайте поставимо текст після картинки. Результат не зміниться. Окей. Погнали. С. В.
В принципі, як ми бачимо, нічого не змінилося. Давайте зробимо так, щоб картинка плавала по лівому краю. Результат буде аналогічним. Окей. Left. Left. Угу. Давайте знизу додамо ще один div, картинка налізе і на нього. Угу. Окей. Окей. Ось що вийшло у нас. Якщо ж у нас у перший div додати настільки багато тексту, що по висоті він буде більше за картинки, вона не налазитиме на другий div. Ну, в цілому, давайте це перевіримо. Я додам сюди lorem, текст риба. Ось типу такого. І ось, як ми бачимо, виходить така штучка. І навіть перебільшив трішечки наші очікування. А, це я просто угу. Окей. Поняв свою ошибочку. Ось. Там дуже багато закриваючих тегів було, які не містили сенсу, скажімо так. Навіть так, далі. Цей момент дуже важливий. При розробці може бути таке, що в якомусь блоці у вас достатньо тексту, а потім при реальній роботі сайту в цьому блоці буде менше тексту, ніж заплановано. Вийде, що в цьому випадку виявиться проблема з налізанням плаваючих елементів на сусідні блоки. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.